Розкішне життя, люкс автомобілі, бізнеси і подвійні громадянства. Українські депутати, чиновники та наближені до них. І ще дещо особливе.
Дивіться зараз.
Ну що ж, люстратор зараз завітає до кабінету мера, а це, власне, його автівка.
Золоті чиновники і феодалізм по-новому.
Ну, ваш охоронець каже, що вас немає на роботі. Як так? У вас якийсь окремий вхід сюди чи як?
Да, через дах.
Вертоліт маєте чи як? Ну, Мерседес у вас дуже гарний, а вертоліт маєте?
А гелікоптер.
Гелікоптер, так? Так. Ага. Гвинтокрил.
Познайомтеся, зять одного з українських мерів на прізвисько Шеф.
Это одна пуля, которая, которую достали у меня с бедра, она рассыпалась, ударившись об кость. Видимо, убить меня хотел.
Головний прокурор, поліцейський, суддя та мер.
У вас є бізнес.
У мене був бізнес.
Чим живе місцева еліта?
сто десята стаття, частина друга Кримінального кодексу України. Що це таке?
Даже не знаю.
Куми, брати та бізнес у новій рубриці Саші Глазунової.
А що у вас за будинок ви побудували? Чому, чому він не задекларований?
Вже мене перевірили, корупція провірила. Да.
Ага, чому він не задекларований?
Значить, я вам нічого так розказати не буду, ми сядемо в залі, я буду теж писати.
Розкішне життя так званих еліт. Їхні бізнеси, зрозуміло, шикарні автомобілі і право на безпреділ. Зв'язки, як і раніше, продовжують в Україні вирішувати практично все. Прямо зараз наша команда познайомить вас із одним зятем впливового мера, більше відомим як Шеф.
Он бежал за мной, преследуя, все время стреляя, за мной, скажем так, дышал в затылок. Ну, а здесь уже он закончил стрельбу, как бы, и, развернувшись, убежал.
десятого травня посеред білого дня до цього подвір'я під'їхав чоловік і, нічого не пояснюючи, на очах у кількох свідків впритул розстріляв чоловіка. Одна куля прошила наскрізь ногу Олександра, ще дві застрягли у його тілі.
Это одна пуля, которая, э, которую достали у меня с бедра, она рассыпалась, ударившись об кость. А это целая пуля, которую достали с ягодицы.
І це не вперше, коли Олександр стає мішенню для цього стрільця.
Я считаю, что он хотел со мной расправиться. Видимо, убить меня хотел. На сегодняшний день я ощущаю угрозу до сих пор своей жизни и переживаю за себя, за свою семью.
Через що сталася стрілянина і чому постраждалий не сподівається на правоохоронців.
Я просто думаю, что третий раз он, наверное, уже будет более точен и сможет со мной расправиться.
Люстратор повертається до Могилева-Подільського. Прізвища та посади, які стоять за всією цією історією, прямо зараз.
Сусіди досі налякані і бояться бодай щось говорити про ті події.
Чесно тобі кажу, що я боюсь, я не хочу цього всього знати, цього всього чути, тому що тепер дуже важкий страшний час.
Нам тут приїхали ночі, сказали нічого не говорити, бо спалять хату.
Люстратор з'ясував причину такого страху.
Ну, не бояться, бо кажуть, що це мера якийсь родич, чи зять, чи хто там. І люди бояться. Він має зв'язки.
Більше про інцидент повідала Світлана Рудевич.
Бо вони приїхали разом. А син зайшов за мною, ми цей, пішли за казаном, а цей, а чує постріли. І Саша прибіг, і нога прострілена.
А хто стріляв?
Кажуть, що шеф.
Шефом у Могилеві-Подільському називають місцевого бізнесмена та депутата від блоку Петра Порошенка Сергія Шевчука. Він же зять мера Петра Бровка. Світлана розповідає, цей самий народний обранець не вперше стріляє у людей. Її син також потрапив під приціл шефа.
У нього стріляли в дис... на дискотеці. Був ранений в грудь, пулю витягнули.
Однак, попри відкрите кримінальне провадження, місцевий авторитет так і не поніс ніякого покарання. Я вирішив усе з'ясувати та спочатку поцікавився у очільника міста, чи знає він про справи свого родича і взагалі, що за суворі дев'яності повернулися до Могилева. Ну що ж, люстратор зараз завітає до кабінету мера Могилева-Подільського Петра Бровка, а це, власне, його автівка. Про любов до розкоші та подвійне громадянство Петра Бровка ми вже розповідали вам не раз. Зокрема, люстратор цікавився, звідки у звичайного мера такі елітні автівки.
В декларації записано два автомобіля – Мерседес і Рейндж Ровер.
Ну.
За які кошти ви купили задекларовані Range Rover та Мерседес?
У мене машини все життя є. І дві, і три. І я не купляю машини, які коштують дурні кошти.
Ну, якщо три мільйони гривень – це не дурні кошти, то що вже казати про безліч маєтків, ресторанів, готелів та ринків, які належать родині мера.
А зараз якийсь бізнес у вас є?
У мене бізнесу немає.
А ще колишній член партії регіонів та, як стверджують джерела, особистий ставленик Януковича. Ба більше, громадянин іншої країни. Ось довідка, яка засвідчує те, що пан мер – громадянин Молдови. І що найцікавіше.
Я же ходжу, отримую доручення, я маю допуск до державної таємниці.
Як вам таке? Та зараз мені хочеться дізнатися дещо інше. Добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Люстратор», телеканал два плюс два. Ми хотіли поспілкуватися з мером вашого міста Петром Бровком.
А його зараз немає на місці.
А де він?
Ну, він не, не казав.
Не казав. А автівка це його? Мерседес білий.
Я не знаю, не бачив ще.
Не бачила. Добре.
Ви кого правильно?
А йдемо показати вам фокус-покус.
Доброго дня. О, кажуть, що вас немає на роботі. Як це ви потрапили сюди в кабінет, коли вас охорон- охоронець каже, що вас немає? Звичайно, через двері.
Петро Бровко, схоже, здивований не менше за мене. Певно, не очікував, що люстратор так швидко повернеться до Могилева.
Пішли, що ви хотіли?
А ми не можемо тут поспілкуватися?
А? Йдемо, що ви?
Ну, ваш охоронець каже, що вас немає на роботі. Як так? У вас якийсь окремий вхід сюди чи як?
Да, через дах.
Вертоліт маєте чи як? Ну, Мерседес у вас дуже гарний, а вертоліт маєте?
Не а гелікоптер.
Гелікоптер, так? Так. Ага. Гвинтокрил.
Мушу відразу сказати, що розмова з мером у нас не склалася. Петро Бровко бігав від нас по всьому місту, встигаючи раз по раз мене лаяти і звинувачувати у всіх земних гріхах.
Хто ви є такі?
Я журналіст, я вам посвідчення показав.
Ви не журналіст.
А хто я?
Ви виконавець гнилих замовлень.
Ну,
Я вас звинувачу в тому, що ви працюєте по замовленню. Вам дали гроші.
Послухайте, ну ви розумієте, що це є наклеп.
Ви продажні, продажні журналісти, які виконуєте ганебні, брехливі замовлення.
це... Ну, от ми зараз, зокрема, хочемо поспілкуватися з мером, чи знає він про інцидент, який стався десятого травня.
Мер не бажає з вами розмовляти.
чули про те?
Ви можете це зробити?
Ну як так може? От дивіться, мер не бажає спілкуватися з людьми.
Зять мера, депутат Сергій Шевчук, не боїться погрожувати родині постраждалого.
Він мене перестрів і сказав, що зі мною може трапитись таке ж саме, що з моїм зятем. І моє майно, і моя машина дуже легко горить від, від однієї спічки. Uh-huh. Якби е, сказав, що я прекратила займатися цим, е, цим, цією справою.
Поліції на такі погрози відповідь одна.
Сказали, що немає ніякого е, факту злочину.
Люстратор на прийомі у керівництва міської поліції. Я хочу пояснень. Проте чую стару добру пісеньку про попередників.
До мене попередник був, значить, то я за ті події, які сталися, сказати нічого не можу.
І все ж таки з'ясовуємо, хто займався цією справою. Андрій Суходольський, слідчий Могилів-Подільського відділу поліції.
Тобто ви як слідчий проводили якісь слідчі дії?
Огляд місця подій безпосередньо призначення експертизи.
А що там за огляд, що він показав? Були вилучені кулі якісь?
Не було.
А чому?
Тому що...
Як вам таке? Та зараз мені хочеться дізнатися дещо інше.
Добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Люстратор», телеканал два плюс два. Хотіли поспілкуватися з мером вашого міста Петром Бровком.
А його зараз немає на місці.
А де він?
Ну, він не, не казав.
Не казав. А автівка це його? Мерседес?
Я не знаю, не бачив ще.
Не бачив. Добре.
Руки у паркані хтось порізав. Професіонали. А потім...
Ми вже на, на даний момент відношення до, до даної справи не маємо. Ви скажіть мені, скільки вам грошей заплатили для того, щоб ви їздили, це все робили?
Можете розказати про той інцидент десятого травня?
Ви заказні, інформаційні.
Ми це вчули вже. Ви можете розказати про десяте травня?
За яке десяте травня?
Говорити про стрілянину не хоче. Каже, то не він. І сам жертва наклепу за те, що бореться з місцевими контрабандистами.
Я як депутат неодноразово звертався в міліцію, щоб це всю цю лавку прикрили. Один бандит, другий, всі вам гроші платять.
Ви що самі не знаєте? Ви знаєте, що я законопослушний гражданин. Я налогоплатник, ви знаєте.
Я не знаю, я з вами спілкуюся.
Добре, за язика вас ніхто не тягнув. То, може, пояснити люстратору, звідки у вас така розкішна автівка вартістю у більше мільйона гривень і чому ви її не задекларували?
Ця автівка зареєстрована на вас? Це ваша автівка? Ви задекларували її?
Все, до побачення. Я рад вас був бачити, до побачення.
Ну чому ви так? Ну, давайте поспілкуємося з вами.
І вже за півгодини мені зателефонував начальник поліції. Виявляється, Сергій Шевчук, який сам під'їхав до мене серед міста, вигадав свою історію.
Що при, проникли на територію домоволодіння, налякали дітей.
А хто саме?
Ну, і чоловіки з відеокамерою.
Ну ви ж розумієте, що це просто видумка?
Та, звісно, я ж все я в курсі діла. Я знаю цю всю братву, я, я в курсі діла.
Зять мера, депутат пропрезидентської фракції, не вказав у своїй декларації не лише автомобілі, а й цілу купу іншої власності, зокрема будинки, ресторани, ігрові зали та ринки.
А ви бізнесом займаєтесь?
Зака... І ще, звісно, бізнесом займаюся.
А який у вас бізнес?
У мене до тридцяти людей, найманих працівників. І кожному із них я плачу зарплату.
Виявляється, його заробіток за рік склав всього п'ятдесят тисяч гривень.
Це, власне, майбутній будинок зятя мера міста Могилів-Подільськ Сергія Шевчука.
Дело передают от одного следователя к другому. У них, наверное, это уже как что-то вроде игры. И никто конкретно не хочет ставить э, по закону разбираться.
Повернімося до стрілянини. За поясненнями я приїхав до Вінниці, адже саме тут нині ця справа. Але щось не надто просувається.
На сьогодні поки що жодній особі не оголошено про підозру. На цьому етапі слідства слідство не розголошує деталі досудового розслідування.
Сподіватимемось, що це дійсно таємниця слідства, а не покривання справжніх злочинців. Бо тому що, попри очевидні факти і докази, досі нікому не оголосили підозри, виникають певні сумніви щодо об'єктивності розслідування. Люстратор стежить.
Кумівство чиновників, депутатів та суддів. Минулого тижня, до речі, ми представили нашу нову рубрику про народних обранців, де ми показуємо, чим живуть та як працюють нардепи. Але я переконаний, ще більше вам сподобається наша іще одна ідея. Не для кого не секрет. Чим далі від центру – суддя, міліціонер, прокурор і мер – головні фігури. Їх бояться, а вони відчувають себе володарями життя. І ми вам покажемо, де і хто головний, як живуть, які бізнеси мають і на чому їздять. Це немов справжній атракціон.
Чотири ключові персони кожного міста – мер, керівник прокуратури, начальник поліції та голова суду. Саме вони вирішують ваші долі, вершать правосуддя та тримають владу у своїх руках.
Извините, он занят сейчас. Я познайомлю вас з кожним із них, покажу, де та чим живуть служителі закону. Чи відповідають їхні витрати прибуткам, які амбіції мають, про що не хочуть говорити та як реагують на камеру люстратора.
сто десята стаття, частина друга Кримінального кодексу України. Що це таке?
Даже не знаю.
А розпочинаю так званий тур знайомства із найбільшого міста Київської області – Білої Церкви. Після місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого мером Білої Церкви став кандидат від «Самопомочі» Генадій Дикий, за якого у другому турі віддали свої голоси понад шістдесят відсотків виборців. Генадій Дикий з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дев'яносто сьомий працював на різних посадах у приватних підприємствах. У дев'яносто восьмому заснував власне «Будмаркет», де трудився до виборів дві тисячі п'ятнадцятого. Це офіційна біографія. Згідно з декларацією за минулий рік заробив мільйон сімсот тисяч гривень, з них півтора мільйони дивіденди, двісті тисяч зарплатні і вісімнадцять тисяч дохід від оренди майна. Дохід родини – мільйон двісті тисяч гривень. Разом із дружиною має півтора гектари землі, велику квартиру. Пересувається мер на Porsche Cayenne дві тисячі тринадцятого року, його дружина на Infiniti і ікс двадцять п'ять. А ще вдвох володіє десятьма вантажівками та цінними паперами вартістю у п'ятдесят тисяч гривень.
Извините, он занят сейчас.
І доки чекаємо ще трохи цікавого. Після обрання міським головою Генадій Дикий нібито відмовився від бізнесу. Насправді ж просто переписав усе на дружину. Олена Дика володіє підприємством «Рось Екотех». Після виборів дві тисячі п'ятнадцятого стала власницею ще й магазину «Будмаркет» та фірми «БЦ Іст Сервіс». Всі три компанії займаються будівельними матеріалами.
Ви новообраний мер, так, вперше.
Так.
А у вас є бізнес.
У мене був бізнес.
Бі- Був бізнес. А розкажіть трошки, що це за бізнес? Ну, це Будмаркет, так? Я правильно розумію?
Ну, не тільки.
А що ще?
Я був власником трьох підприємств. Я підприємець, ніколи не був держслужбовцем. Так, я займався двадцять років бізнесом.
Батько нового мера також успішний бізнесмен. Анатолій Дикий є власником сорока відсотків акцій такого собі ПРАТ К Т П десять двадцять вісім. Це підприємство займається вивозом і переробкою сміття у Білій Церкві. Фактично є монополістом. Ще тридцять сім відсотків акцій у комунальній власності. І донедавна сам міський голова на пару з дружиною володів тридцятьма відсотками акцій, які, вочевидь, передав своєму батькові.
Я входив до правління, так.
Був час.
А коли ви вийшли?
В чотирнадцятому році, здається.
Дивно, адже за офіційними даними це сталося двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого. Та справа навіть не у цьому.
Ви не бачите конфлікту інтересів у цьому?
Я конфлікту інтересів?
Е, ну, коли ви міський голова, а ваш батько?
Ну, розумієте, якби конкурс проводився зараз і так далі. Конкурс проводився, наскільки пам'ятаю, в шістнадцятому чи в п'ятнадцятому році. А з другого боку, враховуючи, що це підприємство на тридцять сім і три десятих відсотки належить громаді Біла Церква, сплачує податки в Білій Церкві, сплачує також дивіденди до бюджету міста Біла Церква. Це погано, скажіть мені, будь ласка?
Ні, непогано.
Ні.
Скільки відсотків о, акцій у вашого батька?
Вибачте, спитайте у мого батька.
А у вашої дружини?
Знову таки, можете спитати мою дружину про це.
А де вона зараз працює? Вона працює там?
Вона працює директором Будмаркету.
Не менш важливий у місті – прокурор. Після гучної реформи кандидатів на посади керівників місцевих прокуратур обирали ну дуже ретельно. Проводили конкурс у кілька етапів – тестування, завдання на логіку, знання законодавства та загальні здібності. А потім співбесіда, за результатами котрої визначали трьох найгідніших претендентів, аби з них вибрати, хто ж очолить прокуратуру. Після атестації крісло керівника Білоцерківської прокуратури зайняв Вадим Чугаєв. Йдемо знайомитись.
Канал два плюс два хочуть познайомитися з керівником. Із камерою, знімає. Керівник просить, щоб поки об'єктив був виключений.
Вадим Чугаєв народився на Харківщині. З дев'яносто восьмого року працював на різних посадах у Білоцерківській прокуратурі. Пройшов шлях від слідчого до керівника відомства. Згідно із декларацією за дві тисячі п'ятнадцятий рік заробив сто сорок тисяч гривень зарплатні. Сім'я прибутку не має. Із майна у власності прокурора третина невеличкої квартири, трохи землі та «Шевроле Авео» дві тисячі шостого року. Спілкуватись відкрито прокурор одразу не хоче.
Я просто хотів з вами спочатку переговорити, как бы так, предварительно.
Попередньо поговорили і наступного дня записали інтерв'ю. Але, на мою думку, цікавішою вийшла розмова, доки ми домовлялись про запис. Спочатку про атестацію. Справа у тому, що за результатами перших двох етапів конкурсу Вадим Чугаєв посів аж тринадцяте місце у рейтингу.
Чим завелись? Ну, <clears throat> розумієте, як нас в інституті учили, допустим, що ми не повинні е, зубрити, запам'ятовувати Уголовний кодекс або якісь там е, поняття з цього приводу. Тому що це є настольна книга, яка должна у прокурора, слідчого завжди бути на столі. Було чимало запитань таких, які стосувалися, допустим, яка в частині третій статті там такої-то Кримінального кодексу є кваліфікуючою ознакою.
Й одразу імпровізую.
Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу.
Не готовий вам сказати, що сто сімдесят перша, ну це щось зв'язано з якоюсь е, трудовою діяльністю, із, із роду порушення трудового законодавства якогось.
Ой, мимо, це, пане прокурор, перешкоджання професійній діяльності журналіста. Ну добре, можливо, у Білій Церкві просто не було прецедентів. Наступне, це точно ви маєте знати.
сто десята стаття, частина друга Кримінального кодексу України. Що це таке?
Даже не знаю.
Ну от, а це ж надважлива стаття. Саме вона визначає санкції за зазіхання на територіальну цілісність країни. Іншими словами, стаття за сепаратизм. І у час, коли держава воює, коли мало не кожного дня по всій країні відбуваються провокації і навіть диверсії, такого не знати просто не можна. Та й взагалі виникають питання стосовно того, як панові Чугаєву вдалося пройти атестацію. Адже з тринадцятого місця у рейтингу потрапити у топ три претендентів на посаду керівника здається неможливим без певних зв'язків. У квітні дві тисячі шістнадцятого під час гучної реформи поліції у Білій Церкві змінився очільник міського відділу. Ним став Сергій Возненко. Йдемо знайомитись. У нього якраз триває прийом громадян.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, де проходить прийом начальника поліції?
Чекайте прийом, перед вами ще чотири чоловіка.
І доки чекаємо своєї черги, невеличка довідка. Підполковник Сергій Возненко народився у Білій Церкві, навчався у Національній академії прикордонних військ імені Богдана Хмельницького. З дев'яносто дев'ятого проходив службу у внутрішніх військах України в місті Запоріжжя. З дві тисячі четвертого працював на різних посадах Білоцерківського міськвідділу міліції, в тому числі був заступником начальника. З лютого дві тисячі шістнадцятого року виконував обов'язки керівника Білоцерківського відділу поліції. Цього року очолив поліцію Білої Церкви.
Мене звати Олександра, ми приїхали до вас познайомитись.
Згідно із декларацією, у дві тисячі чотирнадцятому році заробив майже вісімдесят тисяч гривень, з них чотири тисячі – матеріальна допомога. Має квартиру у шістдесят квадратів, їздить на Nissan Primera дві тисячі шостого року. Дружина має кімнату у гуртожитку, домогосподарка. Декларація за дві тисячі п'ятнадцятий рік у відкритих джерелах відсутня.
Де ваша декларація за п'ятнадцятий рік?
Де в особовій справі?
Ви можете нам її зараз показати?
Звичайно.
І доки пан Возненко безуспішно шукає декларацію, питаю про його результати переатестації.
Ну, по результату атестації займаній посаді відповідаю.
По тестам набрав вісімдесят три бали. Ми проходили самі перші. Переліку питань взагалі не знав. Ну, які будуть ці питання, які тести будуть. Вже потім, звичайно, ті, хто проходили потім, було легше.
Ну добре, тут претензій немає. Можливо, наш начальник має статус учасника бойових дій, не беручи участі в бойових діях.
До речі, ви колишній військовослужбовець, ви були в АТО?
Ні. Ми писав рапорт на переведення в будь-який відділ Донецької чи Луганської області.
І вас не прийняли?
А, да.
Вже дванадцять років у міськрайонному суді Білої Церкви головує такий собі Санін Володимир Миколайович.
Доброго дня, а Володимир Миколайович?
Володимир Миколайович Санін народився у Білоцерківському районі. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по вісімдесят другий роки працював стажером адвоката. З вісімдесят другого почав працювати у суді і вже за п'ять років сів у крісло голови міського, а згодом Білоцерківського міськрайонного суду, де і досі непогано себе почуває. Згідно із декларацією за дві тисячі п'ятнадцятий рік заробив майже вісімсот тисяч гривень, з яких двісті сімдесят тисяч зарплатні, все інше – дохід від відчуження нерухомого майна. Разом із родиною володіє великою квартирою у центрі міста, стареньким вазом та позашляховиком Toyota Land Cruiser дві тисячі восьмого року.
Доброго дня.
Доброго дня.
А ми до вас.
Я вас не перейму.
Чого ви запізнились на справу?
Хто вам сказав, що запізнився?
Ну, сказала, що об одинадцятій справа має розпочатись.
Ну, то вам сказали, мало що вам сказали.
Ну, помічниця ваша сказала, вже одинадцята.
Я на роботі, розумієте, я на роботі.
Ну, я розумію.
Хочете поспілкуватися? Давайте говоріть, коли я вам назначу час.
Давайте одразу після, після слухання.
Проте і після слухання справи мантієносець не надто привітний.
Закінчили справу. Нам буквально... Ну, ви ж зняли мантію.
То що?
Ну, тобто, судовий розгляд закінчився, правильно?
Я ж в рубашці, в штанах і всьому неправильно.
Ну, судовий розгляд ви ж закінчили.
Ви повинні були повідомити, що ви приїжджаєте.
Ми не повинні були повідомити.
Ну то все, будьте здорові.
А може, він просто злякався люстратора і моїх прямих запитань, як, наприклад, про те, що у служителя Феміди Саніна будується ось такий незадекларований будинок.
А за які гроші, як ви думаєте, він це побудував?
Ха, за які? Ви ж, мабуть, самі знаєте, за які. За наші гроші.
Викликає сумніви й дохід від продажу майна, адже порівняно з дві тисячі чотирнадцятим у п'ятнадцятому році кількість нерухомості та автівок у суді не змінилась.
Значить, я вам нічого так розказати не буду, ми сядемо в залі, я буду теж писати.
Що ж, будь ласка, отже, до головного, чому будинок не задекларований?
У тринадцятому році я купив будинок аварійний. Я його зніс у чотирнадцятому році. І зараз там будується новий будинок. Будинок, який перебуває під час будівництва Він в декларацію таку не заноситься.
А за які гроші ви його будуєте?
За свої гроші, за свої. А ви скільки мені год, ви бачите?
Ну, звідки у вас? Яка у вас зарплатня зараз?
Десь тисячу доларів.
Певно, економічна криза дуже вдарила по вашому гаманцю. У дві тисячі чотирнадцятому на банківських рахунках судді було близько дев'яноста тисяч доларів і чверть мільйона гривень, які у дві тисячі п'ятнадцятому зникли. А ще пану Саніну довелось продати якусь нерухомість та пасіку.
Все пішло на будівництво. Ще довго будуватися. У мене дуже чудова квартира. Дуже чудова, державна, яку я заробив у суді.
сто п'ятдесят квадратів яка?
Ну, да, от бачите, і ви це знаєте. Да. От я говорю, у мене п'ять, п'ять кімнат, дві кімнатні.
І ще цікавий і дуже важливий момент. Син голови Білоцерківського міськрайонного суду Санін Богдан Володимирович працює в окружному адміністративному суді Києва. Такий собі сімейний підряд.
Пишуть, що Богдан отримав посаду завдяки вам.
Як це?
Ну от я не знаю, розкажіть ви мені.
Ну, скажіть, то це я один такий, тільки батько і що й син. Як він мені завдяки мені отримав цю посаду? Скажіть?
Ну не знаю, але просто така тенденція складається, коли там... О...
Ну, складалася, зараз вже ж немає.
родина суддів.
Вже ж зараз немає. Чим я йому міг допомогти, скажіть? Хіба порадую як юрист юристові, да? Я пораду я з дитині ніколи не відмовляв.
Ну, е, деякі батьки е, допомагають дітям е, своїми зв'язками, так би мовити.
Ні, зв'язки в мене, якби в мене були зв'язки, я вже тридцять років протрубив у Білу Церкву, я був би в Верховному суді.
Нещодавно Богдана Саніна було обрано суддею-спікером. Це так зване обличчя цього дому Феміди. І непогано вимальовується картинка. Богдан Санін – один із перших, хто у листопаді дві тисячі тринадцятого заборонив проведення мирних зібрань у центрі столиці. Через кілька місяців після того литовці склали список винних у кровопролитті й терорі на Майдані у Києві. У переліку із півтори сотні людей на чолі із родинами Януковича, Арбузова, Клюєва та Захарченка фігурує і Богдан Володимирович Санін, суддя окружного адміністративного суду столиці України. Питання порушення ним присяги судді розглядала Вища рада юстиції.
Нема вже того, що було.
А чому нема?
То нема, що Вища рада юстиції закрила.
Закрила, так?
Звісно, тому що в нас в законі прогалина, нема по мирних зібраннях, нема нічого.
Ось так факти ніщо, коли можна використовувати прогалину у законі. Все просто. Висновки робіть самі, а наша команда вже рушає у наступне місто.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.